Столичний політех палав серед ночі, щоправда, не навчальні корпуси, а один із гуртожитків найбільшого українського технічного університету. Понад 6 сотень студентів перелякалися не на жарт, коли їх серед ночі розбудили сирени майже десятка пожежних машин. Тетяна Лазарчук дізнавалася, через що ж зайнялося.
Полум'я охопило гуртожиток КПІ ввечері. Палала кімната на п'ятому поверсі. Тут проживають студенти військової кафедри. Загалом приблизно 6 сотень студентів.
Все начали убегать, и мы сразу зашли, забрали документы, все, что там нужно было.
Повибігали хто в чому. Ось ці хлопці взагалі напівголі. Вони саме з того поверху, де зайнялося. Там кімната згоріла ущент. Що сталося, не розповідають. Від холоду погорільців рятували друзі з сусідніх гуртожитків ковдрами
Холодно, и мы замерзли.
і гарячим чаєм.
Мы греемся, спасаемся как можем.
Обійшлося без постраждалих. На момент займання у кімнаті нікого не було. Трохи поранився лише один студент, коли розбивав вікно. Вогонь загасили за півгодини 9 пожежних машин. Запускати назад почали лише через 3 години, близько першої ночі. Студенти п'ятого поверху пішли ночувати в профілакторії, а дехто вирішив іще посидіти. Пожежа пожежею, а розваги ніхто не скасовував. Зранку повиносили решту речей погорільців. Студенти скаржаться, коли почалася пожежа, не було ані сигналізації, ані жодного попередження. Вони самі вибігали, відчувши запах диму.
И уже когда оно начало пылать полностью, только тогда все вышли, а не когда начал только дым идти.
Справжня причина, чому сталася пожежа у гуртожитку, досі не з'ясована. Зараз розглядаються дві версії. Це або загорання електропроводки, або ж студенти необережно поводилися з вогнем. Тетяна Лазарчук, Вадим Верба, Мар'яна Бухан, Павло Мяснов. Новини 2+2.